Хай в радісне свято пасхальної офіри складають їй вірні дар палкої віри. Відкупив овець всіх, агнець без пороку, поєднав з Отцем нас, вивів із мороку. Смерть з життям зіткнулись, і в бою о диво, вождь життя загинув, живий днесь правдиво. Розкажи, Маріє, що в путі зустріла воскреслого Христа, я сяйво узріла. Господа живого бачила гріб пустий, і ангельських свідків полотно і хустки. Вже воскрес Христос мій, Господь і надія, а зустрічі місцем буде Галілея. Знаєм, що воскрес ти, що це справжнє чудо, царю переможцю, пробач свому люду. Алілуя, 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 Алілуя. Христос наша Пасха був принесений у жертву, тож в Господі вчинімо свято. Алілуя.
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Першого дня тижня Марія Магдалина прийшла вдосвіта, як ще було темно, до гробниці і побачила відвалений від гробниці камінь. Тож вона побігла і прибула до Симона Петра та до другого учня, якого Ісус любив, і каже їм: «Забрали Господа з гробниці і не знаємо, де його поклали». Тоді вийшов Петро і інший учень, і вони пішли до гробниці. Бігли обидва разом, та інший учень побіг швидше за Петра і прибув першим до гробниці.
І, нахилившись, побачив полотна, що лежали, однак він не війшов. Тут прибув слідом за ним і Симон Петро. І він увійшов до гробниці і побачив полотна, що лежали, та хустку, яка була на його голові. Вона лежала не з полотнами, але згорнена окремо в одному місці. Тоді ж увійшов і інший учень, який прибіг першим до гробниці, і побачив, і повірив, оскільки вони ще не знали Писання, що йому треба воскреснути з мертвих. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Так. Дорогенькі любі в Христі, брати і сестри, парафіяни, мамуська кохана, наші діточки сьогодні, улюблені Божі діти. Добре, сьогодні маємо дітей, то раніше їм розкажемо. Сонечка, ходіть до мене ближче, або я йду до вас. Давайте так, о, ходіть сюди. О, щоб вас всі бачили. Ходіть. Як тебе звати? Як тебе звати? Як звати?
Люба.
Ліза, а ти?
Люба.
Ніка? Віка, Віка, Ліза і Ніка.
Ніка.
А ти? А ти?
Вероніка.
Артур. О, сонечка, дивіться, тако пішли е, такі тьоті були, я тако присаду, щоб ви мене лучше бачили.
Вероніка.
Сьогодні ми чули в Євангелії, щоб ви знали, про що ксьондз читав на службі Божій. Пішли такі дві тьоті до гробу, де був Ісус помер, і прийшли, і нікого там не застали. А що було, хто пам'ятає? Артур стояв найближче, що пам'ятає? Що ксьондз читав? Що прийшли два учні, так? І нахилилися, і що побачили? Там не було Ісуса, тільки що було?
Камінчики.
Так, камінці були, був відкритий гріб і матерія така, хустинки були, да? Бо колись завивали, завивали е, мертвих людей в такі хустини, такі полотна великі, потім вже допіру придумали труни дерев'яні, да? А, а раніше так просто завивали, як маленьку дитину пеленають. І так теж великих людей завивали, так хоронили, і прийшли, бачать, що полотна є, а Ісуса нема. І що вони собі подумали? Як ви думаєте, що подумали? Якщо немає Ісуса, де він подівся? А? Прийшли ті Марії, вони називалися обидві. Так? Пішли до апостолів і що?
Він оживився.
Що?
Ти подумала, що він оживився.
Да, але бач, вони так подумали, але не знали точно і думали, а вдруг його хтось забрав, бо це був гріб такого одного дядя, такий був е, чоловік, називався Йосиф, він жив в Ариматеї. Так називався Йосиф з Ариматеї. І вони подумали, а може він переніс з цього гробу, може там не можна було хоронити, бо це було дуже близько Голгофи, І це, і почали ходити і шукати учнів, так, питатися, де подівся Ісус Христос. І тоді два учні прибігли, побачили, як Артурчик каже, побачили там полотна. Так, і що цікаво, ми, наприклад, слухали про ці полотна, що хустка, так, хустка, в якій була заведена голова Ісуса, була окремо. І це означає, що вона не просто так собі впала, там, скажімо, з цими полотнами, але що хтось мусив її згорнути. Тобто Ісус справді ожив, так, тільки жива людина може взяти ці полотна, поскладати окремо одно від другого. І про це Воскресіння ті тьоті, Марія Магдалина і інша Марія, розказали учням. Учні потім сповістили людям. А потім Ісус з ними зустрічався. Да? Прийшов воскреслий Ісус і з учнями зустрічався і на річці, як вони лапали рибу, і приходив до них в горницю. Це така була кімната одного знайомого їхнього друга, власне, на другому поверсі вгорі була кімнатка і називалася горниця. І в цій горниці була остання вечеря. Там учні сходилися молитися на початку, і теж Ісус приходив до них. Так? О, стільки собі запам'ятаєте, а ми ще тільки старшим скажемо, що коли Ісус воскрес, то, власне, в цей момент е, теж люди ніби знали Біблію, краще за нас, бо євреї дуже багато знали про Біблію, але написано, що про Воскресіння не було їм це відомо. Тобто вони собі так читали і думали, а може колись таке буде. А чому? Тому що Ісуса не приймали за Месію. Так, не приймали за Месію і думали, що це якийсь другий дядю мусить прийти, і допіру буде Месія, воскресне, і допіру він буде цим Божим помазаником, нашим Спасителем. Тому вони собі навіть не уявляли, що це відноситься до Ісуса Христа. Ось навіть його апостоли, бачите? Для того ми, як читаємо Біблію, треба завжди собі подумати, про що там розказується, чому Ісус так навчає нас, і тоді будемо розуміти це Писання, яке Господь до нас керує. Добре, діточки, дякую вам, що ви гарно слухаєте. Зараз будемо молитися далі Божу службу і нашим старшим тьотям, парафіянам дякуємо теж за увагу. Добре, ходи, сонечко, коло мене ставай.